Про великий обмін дев'яносто на дев'яносто стало відомо у вівторок ввечері. Приблизно в той же самий час надійшла новина про те, що ще в суботу в Москві кривавий патріарх Кирило Гундяєв приймав такого собі Іонафана Єлецьких, митрополита Тульчинського від У Пц, яка нібито не М П. В Україні Єлецьких засудили на п'ять років позбавлення волі, реальний термін. Набір звинувачень, в принципі, стандартний, як для ієрарха У П Ц М П. Заперечення російської агресії, її підтримка, антиукраїнська пропаганда, розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Але Іонафан не якийсь там рядовий піп. Він перший митрополит і єпископ, який такі звинувачення отримав, які були обґрунтовані, доведені до суду, а суд виніс вирок. Власне, якщо говорити світською мовою, можна його порівняти з е, очільником області або навіть заступником міністра, ну, тобто це великий птах. І от зараз його приймає в Москві Гундяєв, дає йому орден і тричі, тричі, це не перебільшення, у них в комюніке на сайті Моспатріархії так і написано: «Дякую Йонафану за вірність Російській православній церкві». То що взагалі відбувається? Хто цей Йонафан? І чому за нього віддають стільки українських захисників? Зараз розберемося. Я Соня Кошкіна, це канал LB live. Обов'язково підписуйтесь і ставте вподобайку для того, щоб не пропустити найголовніше. Погнали! Іонафан є особистим другом Кирила Гундяєва. Вони познайомилися ще в сімдесяті роки в Ленінградській духовній академії в часи, коли Гундяєв був її ректором. А одна із посад Іонафана – це очільник хору. До речі, у нього ще з молодих років прізвисько композитор. Він сам складав, складає музику, пише музику, любить її, на ній знається. Це таке його хобі. Але після того, як Гундяєв перестав бути ректором, Йонафана з академії вигнали. І вигнали зі скандалом. За аморальну поведінку, яка не личить статусу монаху. Ну, власне, знаючи е, порядки в цьому середовищі, важко собі уявити, що взагалі можна було зробити, щоб свої ж вигнали тебе з таким формулюванням, чесно. А наприкінці вісімдесятих він з'являється в Україні, в Києві. В вісімдесят восьмому Лавра повертається від держави до церкви і рядові українці, особливо кияни, починають повертати в лавру, зносити в лавру все те, що свого часу приватним способом вдалося врятувати і сховати від совєтів. Коштовності, ікони, якийсь крам, музейні реліквії. І ось якось дивно, але під керівництвом, коли лавра перебувала під керівництвом Іонафана, все це, всі ці цінності почали зникати, ну просто масово зникати. Почалось розслідування. Його ініціював Філарет Денисенко, власне, майбутній очільник Київського патріархату. Ну, розслідування виявило пряму причетність Іонафана, його зі скандалом звільнили, більше того, його заборонили в служінні. З того самого часу Іонафан вважає Філарета своїм особистим ворогом. Знаєте, що він зробив, коли його заборонили в служінні? Він пішов до автокефалів. Як це так, спитаєте ви? Адже Р П Ц не визнавала автокефалів. Ну, дійсно, так воно і було, але Йонафану це не завадило. Сидів він там якийсь час і писав скарги на Філарета, кляузи. Потім він сам особисто визнав, що це все було неправдою, що це все було наклепом. За це його вже сану позбавили. Ну, що може бути гірше для представника церкви, я навіть не знаю. Але за якийсь час тренд на боротьбу з Філаретом став в Р П Ц топовим, і Йонафана як особливо цінного кадра повернули. Хоча свої, знову ж таки, вже засуджували. Повернули і відправили в Суми. І от в Сумській єпархії почалось те саме, що було в Лаврі. Там теж стали зникати цінні речі. Знов скандал, знов розслідування, знов звільнення. Його відправляють в Херсон. <laughs> Я думаю, що ви вже здогадуєтеся, що ж, яким чином події розгорталися в Херсоні. По тому самому сценарію. Його знов звільняють, знов за розкрадання особливо в великих розмірах. Ну і Тульчин – це, власне, остання зупинка, і чи то час минув, чи він взявся за голову, але тепер все своє цінне майно він записує на свого вікарія Сергія Аніцоя. Навіть, до речі, той шикарний позашляховик, в якому він знаходився в момент вручення йому підозри. Сергій Аніцой не менш колоритна фігура, ніж сам Іонафан. Він також, як і Іонафан, має російський паспорт. Він також, як і Іонафан, був позбавлений на цій підставі українського громадянства. І от мені дуже цікаво, що буде з ним тепер, де він вспливе після того, як ми бачили Йонафана в Москві. Ну, тут, після того, як Іонафан отримує п'ять років, пише а, заяву на те, що воліє бути включеним в обмінний фонд, потім цю заяву відкликає і Москва. Починається найцікавіше. А що на все це У П Ц, яка типу не М П, спитаєте ви? Яка реакція священного синоду, якою є реакція особисто митрополита Онуфрія? А немає ніякої реакції. Її не було, коли Іонафану давали підозру, коли тривало слідство, коли був суд, коли навіть вирок озвучили. Його не засуджували, його не позбавляли сану. Взагалі ноль. Ну, можливо, тому що було б дивним, якби, якби вони клеймили собі подібного. Адже у більшої частини керівництва, топ-керівництва У П Ц М П теж є російські паспорти. Вони теж мають проросійські погляди, і вони для них органічні. Це не щось набуте, це органічне. Як, наприклад, знову ж таки, у митрополита Онуфрія. Але згідно внутрішніх правил У П Ц М П, правлячий ієрарх не має права полишати кафедру понад, на понад чотирнадцять днів без дозволу Онуфрія. Він не має права просто так переїхати з однієї точки в іншу і почати тут служити. Наскільки мені відомо, Іонафан найближчим часом закріпиться в одному з монастирів Москви або області. Але на якій підставі? Для цього йому потрібне так зване переведення, це така величезна папка з документами від Онуфрія. Але щось мені підказує, що ні дозволу покинути кафедру, ні дозволу на переведення у нього немає. Про що це свідчить? Ну, перше і головне, це свідчить про те, що У П Ц, яка божиться, що вона не М П, була, є і залишається частиною Російської православної церкви. І це не про релігію, це про національну безпеку України під час війни. Все світове православ'я підпорядковується канонам, і вже доведено, що канонічний зв'язок між У П Ц М П і Р П Ц зберігається, але є ще і зв'язок фактичний, свідками якого ми є. В цій ситуації тішить е, лише те, що у нас, знаєте, непоганий обмінний фонд. За матеріалами Служби Божої України лише за останні, ну, майже два роки порушено шістдесят вісім кримінальних справ проти кліриків Московського патріархату. З них чотирнадцять – це митрополити. Ну, відмінусуйте Іонафана, буде тринадцять. Це немало. Уявіть, скільки наших захисників можна отримувати за цих зрадників в рясах.
Ну, а якщо ви хочете більш детально дізнатися про те, чому в Україні досі на законодавчому рівні кінцево не забанена російська церква, які депутати цьому пручаються, в тому числі від «Слуги народу», і що буде далі, обов'язково шукайте це відео у нас на каналі LB live. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, згадуйте нас в соціальних мережах і будете знати більше. Я Соня Кошкіна. Побачимось!